Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Сьогодні поговоримо про Interactive Brokers і його комісії за купівлю і продаж акцій, а саме за його три тарифи: Light, Fixed і Tired. Який тариф вибрати і як його змінити в налаштуваннях Interactive Brokers. Вподобайка, ми починаємо. Щоб почитати про тарифи Interactive Brokers, не обов'язково бути зареєстрованим у брокера, а можна просто перейти на їх сайт interactivebrokers.com і сюди вибрати, наприклад, тут Pricing і тут вибрати Commission. Тут з лівого боку у вас вискочать різні підрозділи, нас буде цікавити тільки акції і ETF. Далі є три кнопочки, про які акції, про які комісії ми хочемо почитати. Чи це North America, чи Європа, європейські акції, чи азіатські акції. Вибравши North America, можемо спуститися нижче і побачити, тут розписано три тарифи: Interactive Brokers Pro Tiered, Interactive Brokers Pro Fixed і Interactive Brokers Lite. Lite недоступний для нерезидентів Америки, тобто він доступний тільки для тих, хто проживає в Америці і має там резидентство і платить там податки. Якщо ви не являєтесь таким, то для вас це не підходить. Для нас є дві опції: Interactive Brokers Tiered і Fixed. Коли ви реєструєтесь у Interactive Brokers, у вас автоматично має стояти тариф Fixed. Тобто нема так, що ви заходите, реєструєтесь, у вас жодного тарифу немає. Автоматично за замовчуванням стоїть Fixed. І якщо тут придивитися, то бачимо, що написано комісія 0,005 тисячних цента за акцію, бо тут написано Monthly Volume Shares за акцію. От. Якщо брати Tired, то тут вже написано 0,0035 тисячних за акцію, тобто вже менше. Але якщо уважно придивитись, то ми бачимо, що тут дуже багато якихось колонок незрозумілих, а тут тільки одна. Тут написано, це мається на увазі, що якщо у вас менше 300 тисяч акцій в місяць ви робите там обороту, продаєте, купуєте, то у вас ось по Tired буде 0,0035 тисячних, а в Fixed 0,005 тисячних. От, якщо у вас більше 300 тисяч акцій в місяць іде туди-сюди, от, то тоді у вас по такому тарифу рахується, це якщо на Tired, у Interactive Brokers Fixed, то завжди по 0,005. От. І тут бачимо, якщо у вас більше 100 мільйонів акцій, то тоді у вас 0,005 десятитисячних цента за акцію. Але нижче бачимо тут таке примічення, так сказати, мінімум per order, тобто мінімально за одну транзакцію, за одну купівлю має бути заплачено в Interactive Brokers Fixed долар, а в Interactive Brokers Tiered 0,35 цента. Знову ж таки, в 3 рази дешевше.
Але тут написано максимум per order 1% від ордера, від одної транзакції. І тут так само написано, тобто тут те саме. Далі видно, що в цьому тарифі є комісії додаткові за регуляторів, і далі в цьому fixed і нічого немає, а от в Tired і там є. Якщо подивитися далі, то бачимо тут за exchange, за обмін, за кліринг і за PAS. Спустившись нижче, можна подивитися, тут написано, що ці треті комісії за регулювання, наприклад, от вони дуже-дуже, вони є, але вони дуже-дуже-дуже низькі. Бачите, тут 0,00008, там якась мільйонна за акцію, тобто дуже-дуже мало. От, за exchange так само, ну тут треба переходити, дивитися. В принципі, я там клацав, там дуже мінімальні комісії, на що, в принципі, не треба звертати увагу. Звичайно, якщо у вас не обороти більше 100 мільйонів або там хоча б 50 мільйонів акцій в місяць. В загальному, якщо читати за ті всі комісії, не до кінця там зрозуміло, що за що платиться, але в принципі вона от стає 0,35 цента за одну транзакцію. В тарифі Fixed ви маєте 1 долар за транзакцію. Але тут ще таке написано, що максимум per order 1%. Що це таке? До кінця не зрозумів, до кінця не розібрався. Покажу вам на власному прикладі, як це у мене відбувалося. Ось о мій брокерський рахунок, уже я в нього залогований. І от за останній там від початку 2022 року мої транзакції. Бачимо, що от кількість акцій, я купляв тоді, наприклад, одна акція за ціною майже 3000 доларів. Це в мене був тариф fixed, фіксований. От я тільки зараз перейшов на tired. Тоді я купляв, наприклад, одну акцію за ціною майже 3000 доларів, комісія в мене складала 1 долар. Потім я купив ще 4 акції вже по 100 доларів. Цієї компанії там був спліт, вона поділилася на 20 акцій, 1 до 20. От, суть в того, що я купив 4 акції по 100 доларів на 400 доларів, ось на 408 доларів. Ціна була знову комісії 1 долар. Але якщо, наприклад, подивитись ось тут, то я купив, тут купив, тут продав. Ось тут купив одну акцію за ціною 25 доларів, і комісія мені вже складала не 1 долар, а 0,26 цента. І коли її продавав, так само ось я її продав по 24, можна сказати. От, і комісія була так само 1%, 0,24 цента. Тобто, з того, що я зрозумів, тут написано максимум per order, тобто максимально за один ордер має бути 1%. Це якщо ви не вкладаєтесь ось в цей 1 долар. Тобто, якщо в мене, наприклад, 1% 100 доларів, це 1%, якщо я купую менше, ніж на 100 доларів, То тоді у мене рахується воно на 1% множиться. Якщо там 80 доларів я купив за одну транзакцію, акції купив на 80 доларів, то з мене комісія буде множитись на 1%, тобто 0,8 долара. Якщо б я купив там акцію за 200 доларів, то з мене б зняло не 2 долара, а 1 долар от такий. Якщо перейти на тариф Tired, то тоді буде то само 0,35 за акцію, за покупку, за одну транзакцію. Або якщо менше 0,35 центів, то тоді буде у вас 1%. Тобто, якщо ви купите акцію за 25 центів, боже, за 25 доларів, то тоді має бути 0,25 центів комісія. Якщо ж ви вже купите там одну або дві акції за 50 доларів, то тоді буде у вас комісія 0,35 цента. Якщо ви купите там 10 акцій, так само 0,35 долара за покупку. Прогорнувши от сюди нижче, у них тут ще є таке примічення для United States по Fixed. Написано, що якщо ви купуєте 100 акцій по ціні 25 доларів за акцію, то у вас буде комісія 1 долар. Тобто ви купите на 2,5 тисячі доларів. Далі написано, що знову ж таки, якщо ви вже купите 1000 акцій по тій самій ціні 25 доларів, то комісія у вас вже складе 5 доларів. І ще нижче написано, що якщо ви купите 1000 акцій по ціні вже 25 не доларів, а центів, то тоді ви заплатите комісію 2,50. Тобто ви купите на 250 доларів, а заплатите 2,50, 10%. Це на тарифі фіксованому. Щоб подивитися, як це виглядає на Tired, сюди переходимо і воно от так ось відкриває. Що тут написано, до чого воно тут роз'яснено, не до кінця зрозуміло. Це більш для тих, хто купує дуже великими кількостями акцій. Тут написано, що якщо у вас перші 300 тисяч акцій в місяць, то вони вам рахуються по ціні 0,035. Бачимо, якщо тут 300 тисяч акцій помножити на ціну 0,035, то вийде 1050. 1050 доларів. І тут так само написано, що Tired Cost буде виносити 1050 доларів. Далі, наступні 2 мільйона 700 акцій вже вам обійдуться в комісію в 5400 доларів. І так далі. Наступні 17 мільйонів акцій 25,5 тисяч доларів. Далі можна глянути, що про європейський ринок, якщо ви хочете купувати європейські акції по європейським цінам, от можна сюди натиснути і подивитися для майже кожної країни. Що в Австрії, які будуть комісії на Tired і на Fixed, можна тут побачити, ось, якщо мінімум per order долар 20, євро 25, на Fixed буде 3 євро, а на Tired євро 25. Але максимум per order 29 євро.
І так само далі. Baltic регіон, Естонія, Литва, Латвія, Бельгія, Чехія. От, до речі, в Чехії, наскільки я розумію, у них немає Tired і є тільки Fixed. Франція, Німеччина, Італія, Польща. Отже, який висновок із того всього, що тут написано, і не до кінця зрозуміло, що написано і як воно рахується, в яких кількостях. Раніше в Interactive Brokers були комісії, точніше була абонплата 10 доларів в місяць за те, що ти там не користуєшся або робиш дуже мало транзакцій. Зараз це в 2023 році це зняли, і от тоді можна було там вибирати між Tired, Fixed, і там були якась вигода була. Зараз, в принципі, цю комісію, цю абонплату її забрали. І люди, які роблять мало транзакцій, які інвестують за місяць там невеликі кількості грошей і роблять мало транзакцій, то їм набагато вигідніше переходити на Tired, от, і купувати собі по нижчій комісії не по 1 долару, а по 0,35 цента за одну транзакцію. Підводячи підсумки, якщо людина інвестує, наприклад, так як я, по 1000 доларів щомісяця і купує собі акції, я там купую акції по ціні 30 доларів, 50 доларів, 100 доларів за акцію, може там 200 доларів за акцію. От, тобто в мене кількість акцій за місяць не перевищує, мабуть, і 100, ну не мабуть, а так і є. Деколи я куплю за місяць взагалі там 5 акцій, або 2 акції, або одну акцію, максимум 20, що було. От, то якщо ви інвестуєте так само, як я, то для вас тариф Tired є вигіднішим. Ви будете платити не 1 долар за купівлю, або так само ще 1 долар за продаж акцій, а 0,35 цента. Знайомий мій, який інвестує там по 2000, по 2500 тисячі доларів і так само купує собі акцій на таку кількість, так само користується Tired, і в нього комісія 0,35, 0,34, 0,36 центів за одну транзакцію. Тому так само вигідно. Читавши на форумах, бачив, люди писали, що дехто купував там на 50 тисяч доларів акцій за один раз, там чи 100 акцій по 500 доларів, чи 500 акцій по 100 доларів, не знаю точно. От, і написали, що їм комісію взяло всього 0,40 центів, 40 центів. Якщо ще серед вас, серед моїх глядачів є люди, які інвестують через Interactive Brokers і мали комісії більше, ніж ці 0,35 або 1 долар у фіксованому або в Tired, то напишіть, будь ласка, яку кількість акцій ви купували, на яку суму і яка у вас вийшла комісія, щоб можна було розібратися, коли включається оце 0,35 і коли включається там по 1,5, 2, 3 долари комісії за купівлі або продаж. Як змінити тариф? Треба зайти, звичайно, до свого брокера Interactive Brokers, Тут натиснути на кнопочку там, де ваше ім'я написано Setting, або налаштування, або настройки. У новому віконечку спуститися нижче і дойти до того пункту, де Account Configuration, або налаштування аккаунту. І тут є таке Interactive Brokers Pricing Plan, або тарифи Interactive Brokers. І тут у мене, наприклад, бачите, вже змінено на Tired. Щоб вам змінити, натискаєте на нього. І тут є вибір. От, спочатку у всіх стоїть на Fixed, і у мене так само було на Fixed. Просто втискаєте галочку сюди, ну або якщо вам треба перейти сюди, і натискаєте Continue отут. І далі вам вискочить віконечко, що ваш тариф зміниться або відразу, або максимум до 16:00 наступного дня. Надіюсь, відео вийшло зрозумілим і ви його зрозуміли, тому що їх пояснення трішки є запутаними, і приклади у них показані для тих, хто інвестує там по мільйону, по 300 тисяч акцій, по мільйону акцій або по мільйону доларів. От, і приклади на них більш рівняються. Для тих, хто інвестує по небагато, там тисячу, 2000 доларів, 5 тисяч доларів, 10 тисяч доларів, то там не зовсім так понятно, як воно рахується. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто на якому тарифі сидить і у кого які комісії при купівлі тих або інших акцій. Вподобайка, підписка, успіху в інвестиціях!